Вчера, да. Да там по тем позициям будет практически каждый день. Просто, ну, там, когда потом светло дня, тоже внимания уже не обращают. Вот когда идут там, хорошие там, танчики выезжают, пару раз выезжали танчики. Вчера крыли по городу. Попадание одно есть в жилое здание. Простая как меня по позиции, даже никого уже не удивляет, и, ну, даже не отвлекает, скажем так. Ну, вони в день почали бомбити, тому ми очікуємо, що вони зараз почнуть шмаляти. А ми по мовчимо спеціально, вони злоститься пошмаляють. Чергові займаються. Над головами все. Так і кожен день. Ну, чи вечір, власне. Но сьогодні, як на диво, вони в день лопили мінометами, як дурні. Зазвичай в день не б'ють. Откуда прийшов подарок?

Сепаратисти знову намагаються стимулювати наших бійців на відкриття вогню. Поки що тримаємось. Міноль. Де наблюдаєте роботу підготовки Так, да. Дивіться, отам, бачите, це вже вогні Донецька. Дуже близько, але насправді і далеко. Відця невеличка, але поки що ми туди піти не можемо. Але ми, бійці 10-ї бригади, тримаємо тут оборону, це на пост, букпост. Ми ворога не пустимо далі. Завода робота у стайпер.